Питання про Крим, про Одесу, про Рвів. Не будемо говорити за це. Я кажу, хай буде угода без Одеси. Згаданої дуже багато зруйновано вже міст. Хай буде угода, хай буде припинення війни. і пане президент. Я хочу сказати, що ми маємо чудові міста. Але є а, живі, жваві міста. Люди хочуть працювати, йти до школи. Подеколи це дуже важко. Подеколи це прифронтова зона. Доводиться працювати школярам онлайн, студентам онлайн. Але Україна бореться і живе. Це дуже важливо. Може Путін а, уже поширює інформацію, що він нас зруйнував? 700 тисяч вояків він уже втратив. Mr. President, Mr. President, um, when did you last and what did he and what did he tell you that gave you the assurance that you wanted peace? Well, that's what I do. My whole life is the water. And I really I і я знаю вже е, його давно. Віддавна він е, Байден е, робив те, що робив. Він до того не причетний. Він хоче укласти угоду, покласти край цьому всьому, ось і що я роблю. Я укладаю е, угоди. тут. Бачите, Великий розгардіяж справді це якась катавасія, і ніхто намагався дати тому раду вже довше часу там на позаду.